Всім хайок-чайок, з вами Скажений. Куда ми дивимось відео без підписки? А ну бігом оформили підписочку і лайк. Давайте, чекаю. І сьогодні я вирішив зняти класне відео. Об'ясняю, мені треба знайти такого чела, який не вміє іграти, тобто погано грає, ну, недавно скачав ігру, і допомогти йому зі всіма настройками, і подивитися, як він грає до, і потім як він буде грати після. Тобто зробити його професіоналом більш-менш. Але на це все у мене тільки на дванадцять годин. Я вирішив пошукати чела із локалочки. І що ви думаєте? Звичайно, я написав тільки но і мені зразу кинув запрос чел. Я приймаю, а тут отака картина. Чел нормальним скіном, нормальною емочкою, яка зараз появиться, хоче вискочити зі мною один на один. Типа унізити. Ти в T D M не вмієш грати?
Нет, э, что, сыграть хочешь?
Мені для відео треба чела, який не вміє грати, бо я його хочу навчити.
Я українець, давай удачи.
Опа, тут попався челик, научите играть. Пише. Давайте пригласимо. Алло, привіт. А мікрофон можеш, будь ласка, включити? Включи, будь ласка, мікро. Я тебе можу навчити нормально грати. Можу показати базові настройки, але якщо ти включиш мікрофон, буде набагато легше. І для мене, і для тебе. А що? Мені кинув наступний чел, я прийняв і зараз подивимося. Мені відео треба записати, я шукаю чела, який не вміє грати нормально в T D M.
А, а можешь на русском? Я просто не понимаю.
Йди. Я вирішив знайти іншого чела.
Здорово.
Здорово.
Привет.
Ти грати не вмієш, так?
Нужен человек, который вообще не умеет играть или нормально играет?
Ні, який взагалі не вміє грати, я хочу навчити з нуля чела. Відео треба записати.
Ты можешь по-русскому объяснить?
Ні.
Я только по-русскому знаю.
Ну, то, мо- то твої проблеми, я по-русскому не можу.
А, армянский, турецкий.
Сорян, сорян, окей, я по-русскому не можу, то, тому давай, папа. Ну що за дурбалерики? Коротше, через деякий час я все-таки знайшов чела, який нормальний, який більш-менш підходить мені, і я його зможу нормально навчити і грати. Тому, якщо хочеш дивитися, давай підписочку, лайчик, а я погнав. А ще одна секунда, секундочка, будь ласка, секунда вашого часу. Дуже важлива інформація. Коротше, я буду робити набор в свій клан. Мені треба жорстких челів, тобто буде T D M провірка, і той чел, який проходить її, йде в мій клан. Разом будемо прокачувати цей клан і розвивати його чим раз, тим більше. Тому буду вдячним кожному, хто напише свою айдішку під моїм відео. Я вас пролайкаю і добавлю в В Д Р. Подивимося, що ви себе представляєте. Що, ти хочеш навчитися жорстко грати? Чи просто...
Звичайно, хочу, а хто не хоче, блін.
Скіл хочу підняти. Але перед тим, перед тим, нам треба піти один на один, щоб я подивився, який тебе скіл до і потім після.
Окей. Ну окей, давай.
Давай. Ну що, нарешті я знайшов того чела, якого мені треба. Тому я зараз создам, подивимося, наскільки він погано грає, подивимося, який в нього більш-менш скіл, і підемо з ним вчитися. Ось я вже в ТДМці, і зараз будемо дивитися, наскільки він класно грає. Зразу було замітно його помилки, видно, як він мансує, видно, як він прицілюється, видно його АІ. Ну ладно, опустимо, то що можна навчити. Ну подивіться, хто взагалі зараз ще грає з голографки? Як він грає з нею? Скажіть мені, будь ласка, як можна з тої голографки грати? Я вже взагалі я її викидаю зразу, просто як бачу. Просто нафіг, мусорник. Ні, ну звичайно, були моменти, де йому, можна сказати, повезло. І він вбивав мене, нічого не скажу, але просто вчити, вчити є що його, вчити ще є багато. Я тут такий класненький кіл дав, та, я такий жорсткий. <laughs> А! Ну, що ви самі можете бачити, тому працювати є ще над чим. Тепер ми перейшли в сам парк весілля. І зараз я вам буду показувати, як виглядає нормальна емка, як правильно аїмити і як правильно пікатись. <clears throat> І так, перша вправа полягає в тому, думаю, ви не раз бачили в нарізках в Тіктоці. Суть в тому, що два супротивника, в нашому випадку я і ученик, маємо рухатись так, як нам комфортно, але він, ученик, до того ще й має старатися по мені попадати. В принципі, ця вправа зараз у вас на екранах, а такою вправою ми тренуємо рухи і аїм. Ти на барабанах там граєш чи що? Також ці вправи можна і відігрувати з близька, а на цьому кусочку навіть було видно, як він відходить назад. Наступне, що хочу йому показати, це піки. Тут на цьому моменті я показую, як мене видно з лівої сторони, тобто набагато більше, ніж мене видно з правої сторони. На жаль, так є. Да, подивився я його, коротше, піки, не знаю, що він там робить, чи він там денсить, що він там робить. А тут він взагалі вирішив вилізти на мене просто full open. Ну але ми не униваємо, і тому я йому об'яснив, як правильно пікати, об'яснив, як правильно виходити, і картина вже вийшла зовсім інакше. Результат видно на очах. І як би ви знали, як мене бісять отакі чели, як цей. Просто не мішай. Я йому сказав це може десять разів. Не мішай, будь ласка, записуємо відеоролик. Він спеціально бере і наїжджає. Ну, якщо ви один із таких челів, то ви долба. І так, от ми вже приблизились до кінцевого результату. Тренував я його дванадцять годин. За дванадцять годин скіл змінився в нього в ліпшу сторону, і то не в два рази, Не в три рази, а в чотири рази. Думаю, вам буде інтересно подивитися кінцевий результат цього ігрока. Всього три базових навичка, які помогли йому стати про. Тому якщо в наступному відео хочеш, щоб прокачав скіл я твій, то підписуйся на мій телеграм-канал, в якому на сто підписників я виберу рандомного чела і прокачаю його скіл в два рази. Прошу до уваги цей самий ученик. Зверніть увагу, наскільки сильно змінився його скіл. Колись навіть він мені протистояти не міг, а зараз він вже показує реально нормальні кіли. Видно, наскільки сильно поліпшилися його піки, рухи і aim. Просто подивіться, наскільки сильніше і наскільки частіше він почав мене збривати. Таке враження, що він грає не в сорок п'ять еф пі ес, а шістдесят. А це все через те, що ми з ним наполегливо тренувалися і проробляли всі мінуси, щоб вони стали плюсами. І доказ того, що скіл його змінився, подивіться, на що такий зараз і який був колись. При монтажі цього відео вийшла обнова на PUBG, і чел вирішив.
І ще раз дякую тобі за класні тренування. Реально, е, навіть з такими базовими тренуваннями непривично класніше грати, чим зазвичай.
Ну все, коротше, дякую тобі, удачі.
Тобі дуже сильно дякую, але я пішов спати, бо вже замахався стільки сидіти з тобою тренуватися.
<laughs> Добре, давай, давай. <laughs> От.
Тому всім па-па.
<laughs> Давай. І на такій класній приємній ноті я закінчую відео. Всім дякую, хто переглянув відеоролик до кінця. Бажаю вам класних успіхів у пабу і всім па-па.